Для економіки є поставити молодого хлопця чи дівчину студентської лави, який отримав диплом, який вміє, знає, як працювати. Так, можливо, він буде робити помилки. Можливо, він робить одну помилку, дві, три. Але через два, три, чотири місяці він навчиться, і він не буде робити помилки, і він не буде брати хабарі. А натомість сьогодні ми бачимо великих фахівців в лапках, великих професіоналів, які так знають, як все робити, знають, як працювати, але при цьому всі ті ж самі схеми, які були раніше, ну, відсотків дев'яносто цих схем лишаються. І тому, безперечно, треба зараз вимагати цієї люстрації. На превеликий жаль, ми свідомі того, що зараз в парламенті є тих самих двісті тридцять шість депутатів, які голосували за диктаторські закони Януковича шістнадцятого січня. Ну ви ж пам'ятаєте, це ж ті ж самі люди. І глибоко малоймовірно, м'яко кажучи, що вони зараз проголосують за цю люстрацію, тому що вона стосується їх особисто. Тому, знаєте, насправді кожен з нас має бути готовий до того, що зараз на цих виборах, які насуваються, ми маємо зробити все можливе, щоб цих бандитів не було в новій Верховній Раді. Щоб як мінімум отих людей, як мінімум отих людей, які голосували за диктаторські закони Януковича, їх двісті тридцять шість, щоб їх не було в новій Верховній Раді. І тоді нова Верховна Рада вже ухвалить цю люстрацію. Бо я особисто, товариство, не вірю, що, знаєте, як би ми зараз не вимагали, мало ймовірно, що ці бандити, які там засіли, оця більшість януковичська, яка нікуди не ділася, просто перефарбувалася, мало ймовірно, що вони проголосують за цю люстрацію. Але для нас це навпаки, це тест, ми бачимо, хто є хто, і ми не будемо робити помилки на виборах. Так, товариство? Але давайте нагадаємо їм, що ми від них все ж таки вимагаємо. Люстрація! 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 Головне, товариство, що після, головне, що товариство, що після Майдану ми з вами змінилися, ми тут є, ми стоїмо на цій спеці, ми від них вимагаємо. Якщо найближчим часом це не буде зроблено, я думаю, все піде, все буде повторюватись, тільки трошки з іншими результатами для тих бандюганів, які там всередині сидять. Дякую, товариство. Слава Україні! Дякую.
Доволі багато людей запитують, а чому